Ти можеш вже нарешті від себе відстати. Зараз дуже активно пропагують тренди, які несуть в собі інформацію про усвідомленість, про розвиток духовності, пробудженість, пробудженість тих, хто спить. Але чи приносить саме це всім однакову користь? Через ці тренди люди намагаються рухатися до якоїсь ідеальності, до якоїсь такої правильності. Але ніхто не задається питанням, хто придумав оцю ідеальність, правильність, нормальність. Важливо розуміти та приймати той факт, що ми з вами всі не ідеальні. І це є нормально. Ми всі з вами щось не любимо або не хочемо робити, хтось нам не подобається. Ми, наприклад, не хочемо там прибирати, мити посуд, хтось не хоче ходити на спорт, а хтось хоче їсти заборонену їжу, шкідливу їжу, так? Хтось хоче матюкатися, і він це робить. І це є норма для вас. Це все добре, скажете ви. А що робити, коли людина не хоче бути ідеальним і відповідати якимсь зараз популярним стандартам, трендам? Що робити в такому випадку? А я скажу, нічого не треба робити. Треба дати собі можливість жити та бути. Всі ми травмовані по-своєму, але одночасно не всі особливості нашої поведінки можна вважати травмою. Інколи ложка – це просто ложка. Треба відстати від себе, дати собі час на роздуми і зрозуміти, що ти не зобов'язаний бути тим, ким хочуть тебе бачити інші, ким нав'язують тобі бути твоє оточення, соціум. Ми можемо бути засмученими, злими, радісними, добрими. І це все норма, це все про життя, це все про живі емоції. Норма – це якщо особисто тобі саме так окей. Ми всі різні, але дуже важливо те, як ти себе у тому всьому відчуваєш.